Диви, всі мужики на тебе з завистью смотрят.
Я знаю. Я думаю, что это вообще влияет на популяризацию велосипеда.
Очень сильно. Це правда. Мы рано или поздно доживем до того, коли вони будуть їхати і чувствовать себя ущемленными, ассимилированными, подавленными, униженными.
Доминируй, <laughs> унижай.
Ну так же вообще нельзя ли?
Поехали.
Надо быть добрым.
Я очень добрая.
Всім привіт! Сьогодні у нас випуск, який сягає глибини віків, тому я одразу хочу перепросити за якість картинки, якість звуку у цьому випуску. Річ у тім, що це знімалося настільки давно, коли ще відеокамера вважалася хендмейдом сатани, штатив розцінювався як холодна зброя, а нормальний мікрофон ще тільки почали креслить від руки в брудних казематах ЦРУ. Тим не менш, випуск буде дуже красивим, тому що в ньому буде розкішна дівчина Лена. Це все діло в нас називається, якщо ви пам'ятаєте такі випуски, «Трясця естетика». Ми до них дуже хочемо повернутися цього року, тому там буде багато краси.
Тому якщо ви красива сісяста блондинка, пишіть нам в лічку.
А що блондинка? Що ти брюнеток хочеш принижувати?
Ну, наприклад.
Я за брюнеток. Це поганий приклад блондинки.
Ну окей.
Словом, сьогодні у нас трясця естетика. Ми починаємо. Давайте зазирнемо, як на байку живеться по той бік статевої приналежності.
When you were here before, couldn't look you in the eye. Just like an angel, your skin makes me cry. You float like a feather in a beautiful world. I wish I was special. You're so fucking special.
Лен, розкажи, хто ти по житті?
Это тяжелый вопрос, конечно. Но вообще я верю, что я человек, который излучает добро.
Жень, твою голову видно.
Ну, а для тих, хто не излучає добро, чим ти займаєшся? Що ти любиш?
Зараз я працюю в IT-компанії, а ще я намагаюсь вступити до аспірантури в Харків. От
На кого?
на кого? На дизайнера. Ну це аспірантура, ти вже ніхто, ти просто науковий працівник.
А що ти любиш?
Я люблю теплі шкарпетки і книжки.
А місто, в якому ти живеш, що ти про нього можеш сказати?
Це чудове місто, його я теж дуже люблю, але йому не вистачає окремих штук, і саме тому я вступаю до аспірантури, щоб написати про це велику роботу.
Класно, ну.
Про облаштування міського простору в Черкасах.
Офігеть. Ну, коротше, якщо просто для всіх лохов, я поясню, Лена дизайнер.
Так нічого не чуть, що ти там пояснюєш.
Я для тебе об'ясняю. Ти сидиш і нічого не розумієш.
А.
Як давно ти їздиш? Ну, ти їздиш постійно на роботу велосипедом, да? Чи це спеціально, щоб засвітитися? Щоб засвітитися на телебаченні?
Ні, їжу постійно, все літо їжу, але коли не в сукні.
Коли не в суд?
Коли не в сукні. В сукні не дуже зручно, це дуже привертає увагу занадто.
А, це я просто реально не в курсі, хоча я попробую, обіцяю.
Це плаття.
Ні, я <laughs> поняв. Я в сенсі це анатомічно просто незручно, чи незручно, бо під... Ну, от чого в сукні незручно?
Женя, убери голову.
Ну, це не дуже вишукано залазить на такого типу велосипед в сукні. Ну, це не дуже зручно, да, і не дуже виглядає, мені здається.
Треба попробувати то точно, Женя, це полюбас.
Да, я обов'язково попробую, ми це виправимо. А, як...
І насправді у мене був, коли я почала їздити на велосипеді у 2011 році, це було, коли я навчилась їздити вперше взагалі. Я одразу зрозуміла, що це моє і треба їздити. У мене був дуже гарний жіночий велосипед, я їздила постійно в спідницях і все. Але він трошки зламався, і з того часу у мене такий більш сучасний. І в ньому, ну, іноді вдається, звичайно, <laughs> але, як правило, їжджу в шортах або в брюках.
Що тебе змусило почати їздити в 2011 році на велосипеді? У тебе зламався тролейбус, машина твоя зламалася.
Ні, я поїхала на літо у Сполучені Штати. Ну, і там взагалі для пішоходів абсолютно нема що робити, там нема навіть тротуарів, всі їздять на машинах. І так, але я до того взагалі не вміла жодного разу, я взагалі, взагалі, взагалі не їздила на велосипеді. А там у наших друзів були велики, і я вирішила, що ну, це якраз саме той час, коли можна навчитись у 19 років. От. І я навчилась, і довго-довго їздила, і не могла зупинитись, бо це було дуже кайфово. І з того часу, я коли приїхала вже сюди, одразу знайшла якийсь велосипед і почала постійно їздити на ньому. Дуже кльово, одразу тільки сідаєш на велосипед, зразу така посмішка, і ти такий клас.
Клас. А ти... Ну, легко тобі було навчитися взагалі їздити на велику?
Ну, насправді, до того, скільки разів я не пробувала, це був якась жесть вообще. Всі мене тримали, щось казали, що я як мішок картошки, і нічого в мене не виходило. Але потім чогось в цій Америці я просто сіла і поїхала взагалі без нічого, так взяла і поїхала, і це було дуже круто.
Коротше, скажуть, що Госдеп проплатив на цю передачу. Тільки в Америці можна навчитися їздити на Хорошо, ну, от, до речі, як, якщо порівнювати, ти в Штатах їздила по вулицям загального користування?
Прикинь. Ну ні, по хайвеям не їздила. По хайвеям.
Ні, ну по хайвеям не можна їздити. Взагалі, по вулицям там, де інші машини їздять.
Там все хайвеї просто. Ні, дуже мало їздила, тому що я не почувала себе ще впевнено на велосипеді.
Ну, а в Черкасах як тобі взагалі? Я не кажу, що як дівчині, як людині навіть, <laughs> так даже можна сказати.
Можна, да.
Їздить на велосипеді. Комфортно, це не комфортно.
Ну, насправді не дуже, тому що, ну, все-таки не облаштовані наші дороги, на жаль, так, щоб сильно до цих поїздочок, але ями на дорогах, це, мабуть, дуже банально, ну, але тим не менш це правда, тому що іноді доводиться просто зіскакувати кудись на тротуар, переходити по пішохідним переходам, тому що неможливо об'їхати ці ями, бо там одразу машини, проїжджа вже дуже частина, а там така яма, що її взагалі ніяк не можна об'їхати.
Ну що конкретно, що заважає? Що заважає?
Є таке, прямо по Шевченку. Вот это коварная яма, которая портит мне всю жизнь вообще.
А ну давай ще раз, от скажи мені про цю яму. Давай.
Эта яма портит жизнь всем велосипедистам, потому что обычно здесь вот такие...
Він хоче повернути, Лен. Вот такі лица у людей. Хочеться зробити невеликий ліричний відступ. Щойно ви бачили цю величезну яму. Цей випуск ми знімали скільки? Майже 2 роки тому. І я знаю, що всіх, кого мама в дитинстві доколихала, мала би здивувати така яма. Це самий, що не є, центр нашого прекрасного міста українського. І я хочу поділитися з людьми з інших міст, хто не буває в Черкасах, лайфхаком, який сьогодні втілює міська влада по боротьбі з ямами. І звучить цей спосіб так: нахер асфальт. Нема асфальту, немає ям. Немає ями, нема проблем. Нахер асфальт. Покажи, як це сталося. Шикарно. Звичайно, що в такому стані, як правило, вулиця, коли її хочуть капітально поремонтувати, коли зривається верхній шар асфальту. От, але, як правило, оскільки це тим паче центральна вулиця, після цього одразу всі намагаються її швиденько застелити. У нас же в місті пішли трохи іншим шляхом. Вирішили, що в принципі і так сойдет. І всю зиму наша центральна вулиця, центральна її частинка бульвару Шевченка, де величезний просто автомобілепотік, воно все знаходилося у такому от стані.
Таке ж виправдання, що підрядчик підвів.
Я справедливості заради скажу, що виправдання є у міських очільників, підрядчик підвів, але це з розряду, знаєш, коли я в школі мене запитували, чого ти не виконав домашнє завдання, а я казав, типу там, Учора мене настигнули гопніки або собака з'їла мій підручник. Коротше, отакий лайфхак, ще раз. Немає ями, нема асфальту, нема проблем. Лайфхак по-черкаськи. Всім привіт з Черкаси, з міста Черкаси, з намистинки, з родзинки центральної Наддніпрянщини. Черкаси – передове місто цієї планети. Красота! Інші учасники дорожнього руху якось тобі заважають?
Ну, іноді буває, що маршрутки тебе не дуже помічають, бо ти маленький і там їдеш десь справа. <laughs> Ну, але насправді я вже звикла до цього.
І не заплатив 3 гривни. І їдеш і просто украв бабло в маршруточці.
Ну, насправді у мене така гра є на дорозі. Я собі вибираю якусь маршрутку, наприклад, 31-й, бо він йде якраз з Казбету, і йде, як я їду. І ти ж постійно, то ти обганяєш маршрутку, то вона тебе, і ти вибираєш когось там в цій маршрутці самого унилого. І типа постійно йому там щось машеш, типа, ну що ти оце, тебе якась девочка на велосипеді вообще делає, а ти там оце їдеш і паришся.
Ну і як в тебе взагалі виходить обігнати 31-й?
Виходить, звісно.
Так.
Що, не помітив, як ми їхали,
Я
You
чи що?
помітив.
were here before, couldn't look you in the eye. Just like an angel, your skin makes me cry.
Бля, вона реально слишком стремительна, як для девушки. Я думав, ми будемо їхати, ще й в носу пальцем ковирять. Кльово? Женщина и велосипед, правда класно? Не? Ну ладно, як хочете.
Да. Ну, я не знаю, я не думаю, насправді, що їхала швидко. Ну, просто я так звикла їздити, тому що якщо їздить повільніше, то тебе постійно хтось прищемить кудись. Тобі просто доводиться бути першим, щоб якось нормально їхати, бо інакше тебе хтось придавить кудись в ту яму або на якісь горби. А коли ти їдеш перший, ти сам вибираєш собі шлях, так просто легше.
Ну і чемпіонська ідеологія. Лена, а ти знаєш, що значить білий трикутничок в червоній кайомочці?
Ну, я сейчас могу глупость сказать, но, по-моему, это значит, что дорога второстепенная и надо уступать тем, кто едет перпендикулярно.
Надо ж в програмі нема оцих, знаєш, возгласа. У-у-у, ну, типа, правильний ответ. Ну ти як дизайнер, що можеш взагалі сказати про естетику велосипедну? Це красиво?
Я думаю, що це дуже красиво. Є прям такі випадки, коли це хоч бери і на виставку вішай. Але взагалі це в будь-якому випадку дуже гарно. А коли дівчата на них їздять, це прям вообще дуже гарно. Я сама це дивлюся так.
Ну, а от якщо я вже чув такі випадки, що говорять, тому що, ну, люди, які побували там за кордоном, і кажуть, що от коли типу дуже багато велосипедів, то вони прям типу захламлюють інфраструктуру.
Красиво.
Можна це взагалі з дизайнерської точки зору виправитися, щоб це було красиво, коли навіть там от багато парковка вся в велосипедах?
Ну, я не думаю, що це якось естетично комусь заважає. Ну, не знаю. Ми коли були в Амстердамі і в Копенгагені, там все скрізь в цих велосипедах, і, по-моєму, це дуже гарно. Вони так блистять на сонці. <laughs> Простите, я ж дівчинка.
Клас.
Мені, до речі, снився сон, що я оце їду по Черкасах, і тупо така офігенна дорога, і там все в таких стрілочках, розмітках, і всі роз'їжджаються. Ну, це був просто сон мечта. А потім я проснулась, вот, блін.
Так буде колись у нас?
Я думаю, що да.
Рекламна пауза сьогодні буде стосуватися дуже крутих ребят. Я не знаю навіть, як виміряти їхню крутість. І ці ребята – це ви, дорогі друзі. Ми дуже дякуємо вам за те, що ви відгукнулися на наше прохання підтримати проект, власне, вашими саме зусиллями. Ну, хто не знає, тому я скажу, що там десь під відео є номер рахунку, на який можна скинути якусь винагороду за випуск, який вам сподобався. Уже спільними зусиллями зібрано 3000 з хвостиком гривень. І хочу просто сьогодні сказати, на що, власне, ми збираємо зараз кошти, а збираємо ми кошти на електронний стабілізатор. І ще хотілося б отаку тележку. А скільки? Давайте ми вас купимо цю тележку. Звісно, у вас же тележка під пальто. Ми часто зіштовхуємося саме з проблемою того, що складно на собі багато техніки перевозити для того, щоб давати їй якісну картинку. А цей електронний стабілізатор дозволить нам більше знімати і знімати якісно. Бо часто ми упираємось в те, що тут би і можна було зняти, але ми просто не маємо можливості з собою тарабанити купу техніки. А ця штука дозволить це зробити, тому кожен раз, коли ви перераховуєте нам якусь матеріальну допомогу, бабосики, вони підуть на цей електронний стабілізатор.
А це значить що? Що невдовзі ми зможемо зробити цілий рейд по Україні з цим електронним стабілізатором.
Звучить оптимістично, але ми дуже хочемо, щоб так сталося. На це треба багато бабліща. У нас буде випуск, де ми спробуємо повідповідати на запитання, але зараз запустилось вже щось страшне. Коротше, проходьте, у нас тут берети, шапки. Тому ми повертаємось до Лени, ви почули, а буде випуск з відповідями на питання і все таке, все. Окрім того, що на роботу, ти кудись ще їздиш на велосипеді?
Так, ну, насправді в цьому сезоні якось менше вдавалось, тому що було більше роботи. Ну, але взагалі ми Стараємось почастіше їздити в ліси, кудись там, кудись за місто.
Ну, от в межах міста, ну і в межах міста, десь поруч з містом, де улюблені місця для катання? Куди б ти порадила тим, хто їздить на велосипеді тільки на базар і на хімволокно, ще з'їздить, що подивитися?
Насправді, по митниці кльово їхати, там дуже гарна дорога біля Долини Троянд, там дуже класно. Ти собі їдеш і ні про що не думаєш. І в Річпорту мені дуже подобається, там теж класно.
А як ти, ну ти ще зовсім молода людина, але ти відчуваєш якісь, в порівнянні з тим періодом, коли ти не їздила, ти ж спортом ніяким не займаєшся, да, по життю?
На пірсі. Ні.
Ну, якось велосипед поправляє, чи це все байки для дідуся Панаса, що велосипед покращує самопочуття?
Ні, чого, мені дуже подобається, тому що я відчуваю, що так в тонусі більше тримаєшся, коли їздиш. Ти все-таки більш витривалий стаєш.
Клас. А ти щось по велосипеду робиш, чи все на чоловіка на свого вішаєш?
Ні, нічого не роблю. Я можу потримати його, <laughs> коли там щось крутиться.
А колеса можна качати?
Ну, я намагалася, звісно, можу, але не дуже хочеться, якщо чесно.
Не хочеться, да?
У мене там якась була задолбана планетарна втулка і все таке.
Планетарна втулка, звучить космічно просто.
Да, дуже красиво. Я оце не хотіла з ним розставатися тільки через це.
Я помню його, він красивий.
Його звали Штірліц,
Штірліц?
тому що він німець.
Що ти нам про це не сказала вообще на камеру?
А ви не питали, я не знаю.
Ні, ти так про нього вскользь сказала. Був у мене велосипед, що?
Це мій дідусь його привіз ще з Німеччини, він був дуже гарний. І Ігор ще його доробив, і він став зовсім який капець як гарний. І ми його назвали Штірліц. Він просто був моїм коханням другим. <laughs> Да.
Клас.
Але він був старенький і постійно в ньому щось ламалось, і тому настав той час, коли довелося пересісти. А ще на цьому велосипеді вийшла заміж моя подружка Саша. Ви бачили ж це велосипедне весілля, я думаю?
Да, шикарно. Ми бачили це велосипедне весілля.
Да. Ви навіть зможете вставити якісь кадри, бо це було дуже красиво, по-моєму.
Офигеть просто, це реально, у нас є чіткі кадри, да.
Do you wanna be alone? And are you cool? Well, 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 well. Symmetrical, hypocritical, analytical. So critical when nothing's perfect. And I was hoping I would do. But I will not do well when nothing's perfect. I'll have to make do. Well, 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 well. When it's my mistake and no mistake, and I would take it back if I could.
А тебе не смущає, що всі ж айтішники, мабуть, на роботу на джипах і на машинах приїжджають? Чи це неправда?
Не всі, ви зараз побачите, не всі, дуже не всі.
От видно, що у вас буржуйська організація. На громадське можна велик занести тільки по східцям, представляєш?
Ну, извините.
Якби ти жила на 10-му поверсі, ти б носила велик на собі?
Пешком?
Пішком.
А, нет, наверное, нет. Может, иногда, но не все время. Та-ра-та-та-та-ра-та-та-там-там.
Ну розкажи, Лена, як ви додумались до того, що у вас посеред поверху замість фонтану стоїть велопарковка?
Ну, потому что многие ребята ездят на велосипеде, а оставлять их снаружи вообще небезопасно. Вот и решили такой выход. Здесь никто не бывает, чужих людей вообще, только свои. Очень удобно, по-моему.
Клас.
И даже есть тумбочка для шлема.
Шоколадный фонтан тоже хорошо.
Як це трапилося, не знаєш? Ну, я знаю, що ти тут не з самого початку. Ну, тобто такі парковки трапляються на поверхах. Перше, вони взагалі у всіх IT компаніях є, не знаєш?
Ну, я не знаю, не уверена. Но я тут тоже относительно недавно, и я не знаю, как это случилось. Но думаю, просто по потребности. Я по-русски говорю. Велосипеды — это очень круто, очень красиво и очень здорово. Люблю их.
Весна прийшла, хоч зараз це не дуже помітно, в мене реально дико змерзли ноги, холодно. Тим не менше, я знаю, що весняний період – це період пожвавлення шила в сраці багатьох велосипедистів. Їм дуже хочеться покращення, дуже хочеться щось зробити своїм великом.
Полегшення, покращення.
Полегшення, покращення, да. І, звичайно, що всі часто дивляться на свій велик, бачать на ньому вилку і думають, блін, чого я так живу? <laughs> Чого Господь зі мною так, що я їжджу на цьому Сантурі макетному X7? Тому виникло таке бажання у мене самого насправді теж розібратися у тому, що обирати, наприклад, пружинний якісний RockShox чи йти до, наприклад, повітряного Сантуру. Не можу відповідально про це вам розповідати, тому що я сам не перебирав усі ці речі, не бачив, що там в них всередині, не знаю статистики по ремонту, по ремонтопригодності, по тривалості життя тієї чи іншої вилки. Тому ми будемо спілкуватися з людиною, яка розбирається в велосипедному залізі, з Андрієм. І тому, якщо у вас є запитання по цій темі, по вибору велосипедної амортизаційної вилки, ви можете їх ставити, ну, можна, звичайно, і під цим відео, але буде зручніше, якщо під Постом в групі нашій ВКонтакті під цим відео, або, можливо, я запилю спеціальний постик, зайдіть туди, подивіться. На цьому на сьогодні все. Ставте лайки прекрасній дівчинці Лені, беріть з неї приклад, тому що вона вам показала, що можливо їздити на роботу на велосипеді, можливо, будучи дівчинкою, знати знак «Уступи дорогу». За камерою з того боку стоїть такий весь в шапці Костя Капітонко. Перед камерою уже не стою я, Женя Артеменко. На все добре, до нових встреч. Це ж русист, до нових встреч. До нових зустрічей. До нових зустрічей. А от коли ми купимо електронний стабілізатор, ми будемо вам показувати щось красиве, а не отаке. Да, Костя?
Нормальна баба. Чорна, правда.
Огонь, баба.
Баба огонь.